Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Залишайтесь, будь ласка. Сьогодні розважальне відео і присвячене воно парфумам в червоних флаконах. І це насправді трохи дивно для мене насамперед, тому що червоний колір не є моїм улюбленим. Я люблю червоний колір тільки в деталях. Ну, тобто у мене не, чер... не червоних суконь нема, не червоних ковтинок, тому що він мені не личить. І я його в своє життя впускаю тільки в деталях якихось. Ну, звісно, ми не купуємо аромати за кольором флакону. І в мене, можливо, не така велика парфумерна шафа, але у відсотковому відношенні все ж таки червоних флаконів у мене не так вже й мало. Я не знаю, чи всі аромати червоного кольору я зібрала. Я розповідала про те, що я наразі живу в іншому місті, і аромати зі мною, можливо, щось ще залишилося в коробках, але мені здається, я зібрала всі аромати, про які хотіла розповісти. Аромат бренду Trussardi. Саме, напевно, перші аромати від Trussardi з'явилися у мене саме цієї лінійки. Колір теракотовий. Так, це не зовсім червоний, але це близький до червоного колір, звісно, це поєднання, напевно, червоного і помаранчевого або жовто-гарячого. Мені подобається цей колір, сам аромат гурманський, дуже приємний, солодкуватий, поєднання і свіжих, і солодкуватих нот, нота кави тут дуже-дуже приємна, дуже приємна. І чи відповідає цей аромат кольору флакону? Гадаю, що так. Гадаю, що так, тут попадання сто відсотків. Ось такий чудовий аромат, який я е, називаю дуже ніжною Мануелька, тому що дуже-дуже довгі назви у цієї лінійки. Наступний аромат Bond номер дев'ять West Side. Також розповідала неодноразово про цей аромат. І також, на мій погляд, склад аромату, зміст, точніше, флакону, абсолютно відповідає кольору. Алкогольний якийсь напій, томний, чуттєвий аромат, який врешті-решт за кілька годин стає помадним. Солодкуватий, густий, дуже-дуже такий яскравий аромат, який має надзвичайну стійкість, дещо нагадує вельветову орхідею Tom Ford, ну, особисто мені. І Флакони Bond номер дев'ять це, ну, взагалі, напевно, окрема історія, тому що кожен флакон це, ну, це витвір мистецтва. І, до речі, у мене не один аромат цього бренду, було три, наразі два. І вони, ну, досить гарної якості, тому що аромати <laughs> витримують навіть переїзди і якісь транспортування дуже-дуже достойно. Вважаю, що колір і зміст дуже, ну, вдало, вдало поєднані один з одним. Наступний аромат від бренду Van Cleef енд Arpels, Імперія, Ферія, вибачте, Rubis. І один із найгарніших флаконів. Взагалі-то не можна назвати цей флакон зручним. Флакони таку, такої форми, вони незручні, але наскільки це гарно, це витвір мистецтва. І колись ці флакони, ці аромати можна було купити просто, ну, вільно. Але наразі дуже багато ароматів вже знятість. Сам аромат, ну, для мене, ну, надзвичайно милий, надзвичайно. Це настільки приємна якась малинка, пудра, помада. Аромат нагадує блиск для губ, якийсь фруктовий. Дуже милий і приємний. В ароматі абсолютно немає ніяких хімозних нот. Так, він не такий, можливо, голосливий, можливо, він не такий яскравий, а він надзвичайно милий, надзвичайно милий аромат. Взагалі, дуже-дуже радію, що цей парфум у мене є. Я, знаєте, коли купувала його, у мене наче було передчуття, що ці аромати зникнуть, тому що вони якось почали все рідше і рідше зустрічатися. І я ось так, знаєте, ну, зреагувала, напевно, правильно, чи інтуїція моя якось зіграла роль, але я дуже радію, що цей аромат у мене є. Єдине, що я, ну, якось економлю, і мені шкода його наносити, і я завжди його так дістаю, послухаю, ну, можливо, нанесу на себе, так понасолоджуюся, а загалом хочеться, щоб такі аромати, ну, все ж таки були у вільному якомусь доступі, для того, щоб можна було насолоджуватися цими ароматами. Але, на жаль, ну, це вже знятість. Оскільки говорили про малину, про смачну якусь таку помадну історію, напевно, звісно, продовжимо в тому ж дусі, і це Ангел Нова від Mugler. Створив його Квентін Біш, і я обожнюю цей аромат. Також він у мене дуже-дуже, так, знаєте, швидко зникає, тому що це аромат, який я люблю. Це позитивний настрій, це яскравий, смачний аромат малини, аромат помади. В ароматі, напевно, мало мюглерівської Д Н К для тих, хто любить аромати Мюглер. Але е, те, що точно в нього від Мюглер, це стійкість, тому що стійкість просто феноменальна аромата. І також колір флакону, на мій погляд, відповідає абсолютно змісту. Чудовий аромат, чудовий аромат. Сподіваюся, що він не зникне, як попередній. Наступний червоний аромат Порпора від Тіціана Терензі. Аромат, який об'їздив пів Європи, побував в валізах, в дорожніх якихось рюкзаках. Ну, аромат, який і в літаках, і в автобусах, і в потягах був. Але я хочу зазначити, що досить гарна якість флакону. Я маю на увазі, у нього навіть нема пошкрябин. Ну, тобто флакон виглядає як новий. Тільки стерлась, стерся надпис і, ну, звісно, десь загубився <laughs> ковпачок аромату. А аромат абсолютно не змінився. Я уявляю, скільки цей аромат витримував різних навантажень, але він не змінився. Це червона яскрава шкіряна троянда, це м'які спеції. Я говорила неодноразово, що Порпора для мене вона нетипова, нетипова представниця бренду Тіціана Теренці, і вона якось окремо стоїть. Ну, надзвичайна стійкість, звісно, технічні характеристики просто неймовірні. І червоний колір чи підходить абсолютно. Ну, наступний аромат, нехай це буде Hugh Parsons Oxford Street, один із найулюбленіших ароматів брендів мого чоловіка і мій. Я завжди кажу на своєму каналі про ці аромати, коли в мене є нагода, збираюся зняти відео, обов'язково розповім. Аромати, де неймовірно, неймовірно збалансовані композиції, і от поєднання ціна і якість, це взагалі аромати — це щось особливе. Особливе. Аромат Oxford Street – це перший аромат, який з'явився у мого чоловіка, і наразі це вже другий чи третій флакон. Аромат традиційний, аромат класичний, аромат з бренд, з Д Н К, ось саме Hugh Parsons, і, і строгий, і терпкуватий, і сучасний, і класичний водночас. Ну, взагалі-то я обов'язково в окремому відео розповім більше про аромати Hugh Parsons. А наразі ми Розглядаємо флакони. І це, ну, звісно, один із гарніших флаконів, якщо чесно, обожнюю взагалі ці такі лаконічні форми. Флакон червоного кольору, такий, знаєте, як кров. От не більше, не менше, дуже гарний флакон і, на мій погляд, аромат абсолютно відповідає цьому кольору. Я не уявляю цей аромат в флаконі іншого кольору. Прекрасний флакон, чудовий аромат і один із найгарніших флаконів в парфумерній шафі. Наступний аромат Флоренталь від Comme des Garçons. Бренд, який ми також з чоловіком дуже любимо. Слива, прянощі, спеції. Це такий фірмовий, фірмовий аромат, який не сплутати ні з чим. І попадання абсолютно стовідсоткове. Також обожнюємо цей парфум, вважаю, один із вдаліших ароматів. Є ще аромат Руж. Також неодноразово ми намагалися з ним потоваришувати, але не сталося кохання, тому що якось занадто ладаний парфум. І врешті-решт ось не вистачало цієї фірмової Comme des Garçonівської Д Н К, і аромат Руж, на жаль, на шкірі залишався просто якимось ритуальним ладаном. А взагалі-то флакон такого яскравого червоного кольору, дуже гарний флакон в ароматі Руж, але, але його нема у нас в парфумерній шафі, тому що якось не склалося. Ну, чогось не вистачило. Ну, буває, це таке, це життя. Залишилося зовсім небагато ароматів. Наступний аромат El Purple. Ну, зовсім, знаєте, от наразі я тримаю цей флакон, і він мені не здається зовсім якимось червоним. Але коли він при освітленні, денному освітленні, він вишневого такого кольору. Наразі при штучному освітленні я відчуваю якусь, я бачу якусь сливові якісь відтінки. А в парфумерній шафі він взагалі виглядає чорним. І, до речі, ось тримаючи цей флакон, я згадала, що дуже давно ми не наносили цей аромат. Тому що був час, коли ми дуже активно носили цей парфум, а наразі, ну, так буває, і інколи ти захоплюєшся ароматом, а потім наступає час, коли ти відпочиваєш, чи він від тебе відпочиває, ти, чи ти від нього. Це аромат про прянощі і трави, пахучі, духмяні, екзотичні і таке поєднання З одного боку, начебто можна розділити на ноти, а з іншого боку не хочеться абсолютно цей аромат розділяти на ноти. Це про, дійсно про екзотичні якісь країни, острови, про прянощі, пахощі. Такий аромат абсолютний унісекс, і колір, мені здається, підходить, тому що колір достатньо такий насичений, темний, і відчуття від аромату також. Наступний аромат, залишилося два парфуми. Bouquet Ideale, чи не в кожному відео у мене цей аромат. Що я можу поробити, я його люблю. До речі, мій чоловік його не дуже любить. Я не знаю, з якої причини, але він, він його не те, щоб дратує, він не розділяє моє захоплення, скажімо так. Аромат про спеції, про корицю, про тютюн м'який, який спочатку надає дещо вишневого якогось відтінку, тому що дійсно можна відчути якусь вишневу складову, дещо схожу на Lost Cherry від Tom Ford. Потім він змінюється, звісно, він не залишається таким. Але ось така тютюнова вишня, хоча вишні немає. Ну, а якщо навіть не прив'язуватися к вишневому присмаку цього аромату, мені здається, також цей аромат абсолютно гармонічний зі своїм флаконом, і в іншому флаконі я навіть не уявляю цей парфум. Все ж таки вважаю, що колір флакону підібраний дуже-дуже вдало. І останній аромат, про який я хочу розповісти, чи навмисно він залишився останній, чи ні, я не знаю, але це попадання на двісті відсотків. І це Scarlet Poppy Jo Malone. Це абсолютно чудове поєднання кольору і змісту, і це, ну, це відчуття, що ви знаходитеся просто в полі і навколо квітнуть червоні маки, якісь інші трави, якісь, можливо, медові якісь квіти. Тут, тут таке різнотрав'я, таке різнотрав'я. І є якась чуттєвість, і я відчуваю помадність, скоріш, напевно, блиск такий для губ. І ближче до бази він стає, ну, зовсім свіжим, травним з Д Н К Джо Малонівської. Мені вона дуже-дуже імпонує. Дуже приємний сучасний аромат, чудова стійкість. Я насолоджуюся цим ароматом. І в іншому флаконі я просто його не уявляю. Ось така моя невеличка добірка ароматів в червоних флаконах. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам миру, спокою і гармонії. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.